Вправа 8.10. Чи є рівносильними рівняння? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Ми бачимо тут два рівняння. Щоб зрозуміти, чи вони рівносильні чи ні, нам потрібно знайти їхні корені. Якщо корені у нас одні і ті ж, то рівняння будуть рівносильними. Розглядаємо тоді перше рівняння. Отже, х, що ділиться на х-2, дорівнює 4, що ділиться на х-2. Використаємо основну властивість пропорції, те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Записуємо тоді так. Отже, записуємо, що х, що множиться на х-2, має дорівнювати добуток середніх членів пропорції 4, що множиться на х-2. Але одночасно у нас має виконуватися те, що знаменник у нас не може дорівнювати нулю, тобто х-2, тут однаковий знаменник, він не дорівнює нулю. Х-2 не дорівнює нулю. Є? Ну що ж, якщо х-2 не дорівнює нулю, то позначаємо тоді як систему рівнянь, то виходить, що ми на х-2 взагалі можемо скоротити, бо такий множник не дорівнює нулю. Поділимо обидві частини рівняння на х-2. Тоді х-2 у нас скорочується. Так, то одержимо тоді, у нас залишиться тільки те, що х дорівнює 4, перше рівняння. А друге рівняння мінус 2 перенесемо праворуч, то буде плюс 2. Тобто записуємо, що х у нас не може дорівнювати 2. Ну що ж, корінь нашого рівняння – це число 4. Воно входить в область визначення рівняння, там входять всі числа, окрім числа 2. То записуємо, що коренем нашого рівняння є х дорівнює, записуємо, х дорівнює 4. Є? Для того, щоб у нас були рівносильні рівняння, тоді і в другого рівняння корінь має дорівнювати 4. Перевіряємо, чи це так. Ну що ж, тут також використаємо основну властивість пропорції. Те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо, що х, що множиться на х мінус 5, має дорівнювати добуток середніх членів пропорції х, що множиться на 3 мінус х. Є? Ну і знаменник не може дорівнювати нулю, то ми записуємо, що х у нас не дорівнює нулю. Позначаємо як систему рівнянь. Ну що ж, х у нас не дорівнює нулю, тоді обидві частини рівняння можна поділити на х. І х у нас тоді скорочується. Так, то залишиться тоді перше рівняння, що х мінус 5 дорівнює 3 мінус х. А друге рівняння записуємо без змін. Ну що ж, переносимо невідомі ліворуч, відомі праворуч. То х записуємо. Так. Далі справа було мінус х, зліва буде плюс х. Дорівнює 3. Зліва було мінус 5, справа буде плюс 5. Ну, а внизу записуємо, що х у нас не дорівнює 0. Ну що ж, х плюс х це буде 2х, то ми записуємо, що 2х дорівнює 3 плюс 5 це 8. Ну і пишемо, що х у нас не дорівнює 0. Ну а зараз як знайти х? Зрозуміло, що х дорівнює 4, обидві частини рівняння ділимо на 2, 2х поділити на 2 це буде х. Записуємо дорівнює і 8 ми ділимо на 2. Х не дорівнює 0. Ну і записуємо, що х у нас тоді дорівнює 8, що ділиться на 2, це буде 4. Є? І тоді х у нас також не дорівнює 0. Так. Ну що ж, отже, корінь нашого рівняння число 4. У нас х може бути будь-яким, окрім числа 0, тобто дійсно корінь нашого рівняння число 4. Наших рівняння корінь число 4. Є? Ну що ж, якщо у першого і у другого рівняння тільки один корінь 4, то ці рівняння рівносильні. Записуємо тоді, оскільки рівняння мають один і той самий корінь. Так, записуємо, то ці рівняння рівносильні.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Чи є рівносильним рівняння? Ну що ж, є. Пишемо так. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Чи є рівносильними рівняння? Тут також рівняння будуть рівносильними тоді, коли в них одні і ті ж корені. Тоді розв'язуємо перше рівняння. Який корінь у першого рівняння? Ну що ж, тут у нас пропорцію, використаємо основну властивість пропорції, те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Тобто записуємо, що х у квадраті плюс 2х, що множиться на х мінус 3, дорівнює добуток середніх членів, це х у квадраті мінус 4, що множиться на х мінус 3. Є? Ну, але знаменник у нас не може дорівнювати нулю, то ми записуємо тоді, що х мінус 3, однаковий знаменник зліва і справа, не дорівнює нулю. Позначаємо як систему. Отже, якщо х мінус 3 не дорівнює нулю, то обидві частини рівняння можна скоротити на х мінус 3. Так, то у нас тоді залишиться, що х у квадраті плюс 2х дорівнює х у квадраті мінус 4. Так, ну а друге рівняння х мінус 3 не може дорівнювати нулю, мінус 3 переносимо праворуч з протилежним знаком, то х у нас тоді не дорівнює 3. Є? Ну що ж, х у квадраті переносимо ліворуч, то тоді в нас залишиться х у квадраті. Справа було плюс х в квадраті, зліва буде мінус х у квадраті. Далі плюс 2х дорівнює мінус 4. Друге рівняння записуємо без змін. Х не дорівнює 3. Ну що ж, сума х у квадраті і мінус х у квадраті дорівнює 0. Тоді у нас залишається, що 2х дорівнює мінус 4. Як нам розв'язати це рівняння? Обидві частини рівняння, давайте я запишу. 2х дорівнює мінус 4.
Друге рівняння х не дорівнює 3. Обидві частини рівняння ділимо на 2. 2х поділити на 2 це буде х. Дорівнює. І праву частину мінус 4 ми ділимо на 2. Ну і друге рівняння записуємо, що х у нас не дорівнює 3. Ну що ж, мінус 4, що ділиться на 2, це буде мінус 2. А друге рівняння так і залишається, х не дорівнює 3. Ну що ж, отже, корінь нашого рівняння число мінус 2. Мінус 2 х може дорівнювати мінус 2, бо х може приймати всі значення, окрім числа 3. Тобто записуємо, що наше рівняння має єдиний корінь х дорівнює мінус 2. Ну а зараз знаходимо корінь другого рівняння. Тут ми бачимо, що в нас різниця двох дробів дорівнює нулю. Тут як можна робити? Можна, наприклад, звести до спільного знаменника. То якщо ми зведемо до спільного знаменника, то одержимо 2х мінус 3, потім відняти х мінус 2. Спільний знаменник у нас 3х. І це дорівнює 0. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки. Отже, вийде 2х мінус 3. Перед дужками мінус, то буде не х, а мінус х. Не мінус 2, а плюс 2. В знаменнику 3х, і це дорівнює 0. Є? Ну що ж, 2х мінус х це буде у нас х. Далі мінус 3 плюс 2 це мінус 1. А в знаменнику 3х. І це дорівнює 0. Ну що ж, коли наш дріб дорівнює 0, якщо чисельник у нас дорівнює 0, а знаменник 0 не дорівнює. Записуємо, що виходить тоді, що х мінус 1 у нас має дорівнювати 0, а 3х не дорівнює 0. Ну що ж, якщо х мінус 1 дорівнює 0, мінус 1 переносимо праворуч, то вийде, що х у нас дорівнює, було мінус 1 стане 1. 3х не дорівнює 0, це означає, що х у нас не дорівнює 0. Так? На 3 поділимо обидві частини рівняння. Чи добуток дорівнює 0, якщо хоч один з множників дорівнює 0. То записуємо, що х у нас не дорівнює 0.
Ну що ж, що тоді виходить? Що у нас корінь нашого рівняння число 1. А він може мати цей корінь, тому що х може приймати всі значення, область визначення рівняння усі числа, окрім числа 0. Тобто х дорівнює 1 у нас може бути такий корінь. Ну що ж, якщо наші рівняння мають по одному корені, але вони різні, то у нас ці рівняння не є рівносильними. Записуємо, оскільки рівняння не мають одні і ті ж самі корені, так, записуємо, то вони не є рівносильними. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Чи є рівносильними рівняння? Записуємо ні. Ну що ж, ось таке завдання про рівносильність рівнянь. На цьому вправу завершено.